Давайте подивимося по місяцях до кінця цього року, коли дійсно, можливо, карти підкажуть, коли буде цей шанс у нас.
Давайте візьму для цього таку теж колоду, з якою люблю працювати часто, енергетичне таро Ошо, якраз енергетичні динаміки подивитись. Ну, зараз у нас почався липень. Ну, в принципі, я вже про липень дуже багато чого робив із своїх прогнозів і говорив багато цікавого, важливого. Що тут у нас зараз якби йде? Актуальна карта. Ну, от бачите, така карта знов пуста. Коли є шанс також писати свою історію самостійно і заповнювати, знаєте, як табула раса, чиста дошка. Дають шанс нам заповнити це, тобто вислухати пропозиції, що ви хочете, той самий мирний план, ту саму мирну ініціативу, той самий там у нас вже от десь буде той другий саміт миру. Тобто все-таки оці якісь ще, коли неможливе стає можливим, якісь нові сценарні рішення, вони будуть віднайдені. І тут карта як підтвердження, іде карта переродження. Місяць серпень, з якою в нас тут сьогодні йде картою? Це карта в нас Сонця, 19-й аркан. Тут вона називається карта невинності. Я завжди по цій карті говорю, що повернути Україні невинність, це треба, щоб якраз згинули ті всі вороги. Зовнішні, внутрішні, щоб нам просто дали спокій, і ми тоді будемо собі давати раду далі самостійно і вести Україну до процвітання. А взагалі карта Сонця – це карта якраз прояснення, просвітлення, розуміння, що робити далі, нова надія, нові сподівання, нові ресурси, нові можливості якісь, нова та сама допомога, карта мудрості, мудрих рішень, мудрих підходів. Ну, така дуже оптимістична карта. Вересень. Вересень у нас іде з картою перемін, колесо фортуни. Це те, про що я говорив. Немає нічого вічного. Будь-яка система, будь-яка влада, будь-яке правління має початок, має завершення. І ця карта говорить, що для України теж наступає період зміни циклу. Тобто, коли там, де не було в нас переваги, вона з'явиться. Там, де не було в нас перемоги, вона має з'явитись, дай Боже. Там, де ми програвали, маємо вигравати. Тобто, колесо фортуни говорить, що прийшов час змінити позиції, змінити тактики, а отже і змінити для України так якби більше шансів, більше можливостей для перемоги. Зауважу, що випадають одні старші аркани. І енергія так само йде дуже сильна, я про це наголошую неодноразово, що нам треба зараз правильно мислити. Тобто, по-перше, це має бути духовний ріст розвиток, бо дуже часто випадає карта Верховного Жреця. Це про духовний аспект. Без перемоги на рівні духовному ми не переможемо на рівні фізичному. Це є факт. Хтось хоче вірить, не вірить, але це є факт. І якщо ми будемо, я це пояснюю, наголошую, відправляти в сторону ворога побільше енергії якраз світла і божественної любові, це не означає, що їх треба любити, це не означає, що їм треба там, не знаю, там дякувати чи ще щось. Це має бути нейтральне ставлення і туди з посилом світла, бо тільки світло може темряву подолати.
А якщо ми посилаємо туди ненависть, агресію, прокльони і тому подібне, тобто такий негативний посил, то негативний посил, він підсилює нечисть. Я вже деколи, знаєте, змучився це людям пояснювати, коли мені кажуть, а що то їх треба любити? Ну, зрештою, в Біблії теж написано, кажуть, любіть ворогів своїх. Але я розумію це з такої позиції, я кажу, ніхто не змушує після того, що вони зробили, їх любити. Але ненавидіти і посилати їм негатив – це робити їх сильнішими. Треба виробити оце таке нейтральне відношення і сказати, Бог суддя, все по закону вищому буде викрито, буде покарано і кожному буде по заслугах його. Наше завдання концентровано це от, мислити, візуалізувати, як ми хочемо, щоб було у нас оцей момент перемоги і перемоги над ворогом і внутрішнім, і зовнішнім. Маємо це візуалізувати і туди відправляти концентроване світло. Я кажу людям, хочете, уявляйте там, що ви прям концентруєте це світло в руках, як великий шар, і відправляєте туди в сторону тої темряви. І тут от є карта сонця. Тільки світлом темряву долаємо. Все. А там Бог суддя, і Бог розсудить, і вищі сили розсудять. Хто в чому не правий, покараний буде. Якщо не по закону земному, то вищому точно. Жовтень у нас йде. Ще один старший аркан. Сьогодні прям самі старші аркани. Це таке хороше сильне послання, яке говорить, що для України настав час все-таки займати сильну контролюючу позицію. Це карта хоробрості. Це карта хоробрості, це карта сили, це карта подальшого руху до перемоги і відстояння своєї сили, своїх позицій. Навіть якщо вже ми говоримо і про той можливий якийсь переговорний процес. Листопад. Липень, серпень, вересень, липень, серпень, вересень, листопад. Так, це в нас листопад. З картою можливостей. Коли є, от тут ще таки намальований птах, орел, я кажу, от, можливість подивитися на ситуацію теж з іншої точки зору, можливість цього якраз контролю з повітря. Це мені якраз дуже нагадує ситуацію з тими F-16, коли повітряний простір над Україною буде під нашим контролем. І грудень, так, грудень йде в нас з картою, тут якби карта аутсайдера, коли пробують, знаєте, як заганяти в якийсь такий глухий кут, коли пробують казати, ну от дивіться, є така ситуація, у вас якби виходу нема, вам треба розуміти, що вам вже треба щось вирішувати, на щось погоджуватись. А насправді це карта не аутсайдера, якщо тут придивитися, хто знає ці карти, тут такий є замок, знаєте, який відкритий. І от карта якби такої навіть свого роду маніпуляції, що нам можуть давати якісь такі умови, які трохи, скажімо так, нереальні, і розказувати про те, щоб, знаєте, кажуть, от, вливати інформацію в вуха, так, щоб ми повірили в те, що нам хочуть сказати, що от так, так і так. Але ця карта якраз говорить, щоб було розуміння того, що те, що буде говоритися, не завжди цьому треба прям слухатись, треба все перевіряти, треба трішки від ситуації, знаєте, деколи дати крок назад, щоб потім дати багато кроків вперед і оцінити ситуацію дистанційовано, зрозуміти, що ніякі ми не аутсайдери, а навпаки, йде енергія сильна, пробивна, енергія звільнення, енергія бунтарства. І якщо ми стільки часу витримали і стільки випробувань пройшли, то і пройдемо і ті всі випробування, які ще вготовлені. Ну, мова йде ще про, і навіть карта може показувати і про доволі важку зиму, як зараз багато експертів говорять, там з електроенергією, там ще комунальні всякі послуги, ще там всякі моменти. Але ще раз кажу, зараз люди все рівно набагато більш підготовлені, навіть десь і морально, і психологічно, і навіть там технічно вже, ніж коли це було тоді, як була зима з цими блекаутами, ну тоді це взагалі було. Але так, це може бути важко, це може бути складно, я про це теж якби робив розклади, говорив у себе на YouTube-каналі. Тому порада така: витримаємо, справимося, це карта імператора, карта контролю, звільнення від тих от ланцюгів, там так внизу намальовано, от звільнення від того, що якби стримує, сковує. Тому динаміка, як бачите, позитивна. І саме цікаво, знову старший аркан. Коли випадають старші аркани, вони говорять теж про свого роду втручання вищих сил, про зміну сценаріїв для України, про те, що ситуація може мінятися різко, швидко і таки ще плюс в нашу користь. Це не те, що, знаєте, я там когось втішаю. Я говорю те, що мені зараз йде актуальне по розкладу. Як воно буде завтра, через місяць, через 2 місяці, це може змінитися. Але якщо шанси є, то дай Бог, щоб керівники наші, правителі України і так далі, цими шансами скористались і всюди були розставлені правильні люди, а не якісь там ті самі внутрішні вороги, і щоб воно все працювало як злагоджений механізм. І насправді можна і до перемоги дійти, і території звільнити, і допомогу отримати, і потім вийти з тими переговорами вигідними для України і сказати так, ми свою силу показали, ви тепер забираєтесь і там в себе розбираєтесь, а до нас не лізете. Крапка. Кому щось не подобається, кому не подобається жити в Україні, ніхто нікого не тримає. Як там чемодан, вокзал, Росія, та й все, ну грубо кажучи, правильно? Ну, якщо комусь так зле, так не подобається, так погано, чого це? Для чого воювати, вбивати і так далі? Ну, от в тому суть. Але ще раз кажу, якщо випадають старші аркани, це є дуже хороші сильні підказки. За останній час, відколи от почався липень, тих підказок хороших, сильних стає дедалі більше. Тому я щиро сподіваюся, що, дай Бог, і реалізується кращий сценарій майбутнього для України, і щоб ми змогли всі трудності подолати, ворога перемогти і нарешті стати сильною, незалежною, потужною державою, до якої вже ніхто зайвий раз пхатися не буде. От, власне, така, якби у нас сьогодні цікаве прогнозування і важливе по Таро Ошо.
Най так і буде.